Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за президента, уряд, військо і спільнотність її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння, щоб Господь Бог охороняв нас від усякого ворога і супротивника.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, усіх паломників і учасників хресного ходу, Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо ти благий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови їжу і пиття рабам Твоїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Колона три чотири, тримаємося нашої полоси. Не виходимо за межі. Колона три чотири, я вас дуже прошу. Не виходимо за межі нашої полоси. Це є ваша безпека, найперше.
А ну, десь я буду до нього тому дзвонити, може, бо я дзвонила до нього, він казав, що на, на протязі трьох неділь буде. Ну, це час. А ну, я, я буду, буду. Ну, а як ні, то вже зараз та попрошу, може, щоб теж. Зараз, зараз, зараз. І ми зараз знайдемо.
Ага, тут нічого. Зараз трошки. Тебе навіть лящі взяла цього матраси. Ага, матраси лящі, то так дуже. Зараз ми ще відійдемо. Кожен має свою проблему і хоче, хоче якоїсь поради, якоїсь трошки легшого життя. А мене звати?
Я, я не боявся.
Вова, там шутер, там немає.
Я ж закрипла, я.
Гощайтеся, гощайтеся, будь ласка, солодкого беріть. Просимо, просимо, все свіже. Наче, наче. Да, да. Ви стараємося.
Але вода.
Ну то маленькі, а.
Пантелеймон закликав нас сьогодні до святого монастиря свого, щоб надихнути нас подвигом мучеництва. І ми сьогодні схиляємося так само перед мощами багатьох святих, яких святий великомученик закликав на Буковину, щоб подати ще більше милості, бо ім'я його звучить як багатомилостивий. Заради цього всі ми повинні надихатися його прикладом, його святим життям. Всі святі угодники, яким ми сьогодні поклоняємося, перейшли рубіж смерті і сьогодні веселяться у небесному духовному світі, у Царстві Небесному. Але не тільки веселяться, вони клопочуться про нас із вами, щоб ми разом досягнули такого світу. Задля цього, дорогі у Христі, всім нам треба піти шляхом християнським. А шлях християнський – це шлях мучеництва. Завжди пам'ятаймо про це. Шлях мучеництва полягає в тому, щоб звільнитися від страху смерті. Господь наш каже в Євангелії: мене гнали і вас будуть гнати. В світі зазнаєте скорботи, але мужайтеся, я переміг світ. А про останню добу каже, настане навіть час, коли всякий, хто буде вбивати вас, буде думати, що тим він складає службу Богові. Це означає, що час мучеництва не пройшов. Він якраз наближається. І заради цього всім нам треба усвідомити християнські істини, що Ісус Христос нам подав в Євангелії. Він, взявши на, на себе нашу людську природу, наші безладні пристрасті, неміч людської природи, що заокруглюється в страху смерті, показав, як подолати це. Найперше, постом і молитвою приготував свою природу, яку прийняв людську природу, а потім сказав до всього людства: не бійтеся тих, хто тіло вбиває, але душі зла заподіяти не може. А перед своїми стражданнями сказав: іде князь світу сього, але в мені немає нічого. Апостол Павло, щоб пояснити боговтілення, мету боговтілення, каже, що він задля того, щоб звільнити нас від прокляття закону, тобто смерті, яка ввійшла в людську природу, мусив стати подібним до братів, щоб тих, котрі трималися в узах смерті, в узах диявольських страхом смерті, допомогти їм. І Перемогти того, хто має владу смерти, тобто диявола. І це втілення Ісуса Христа, якраз Боговтілення Його, в тому, щоб в людській природі подолати страх смерті. У Гефсиманському саду Спаситель наш подолав цей страх, коли звертався до Бога Отця, щоб чаша проминула його ця. Яка чаша? Чаша тілесної смерті, наруги, катування тіла, яке страшне усім людям. І навіть коли Господь в нашу природу вніс перемогу цю, то і сьогодні нам, християнам, що сподобилися Духа Святого через хрещення, все одно притаманний цей страх. Бо каже Господь до апостола Петра перед своїм вознесінням: коли ти був молодий, то підперізався сам і ходив, куди хотів. А як постарієшся, то інший підпереже тебе і поведе, куди ти не хочеш. То ці останні слова Спасителя визначали стан страху смерті для кожного, а в даному випадку для апостола Петра. Це означає, що всім нам притаманний цей страх. Але як його подолати, дорогі у Христі? Святий великомученик Пантелеймон і всі інші святі великі мученики, мученики за Христа, страстотерпці, вони